Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Мама Що купила. Сьогодні ми робимо огляд на нові акційні пропозиції в Аврорі. Поїхали! Великий асортимент дощиків приїхав. Я не знаю, чи користуєтеся ви зараз такими прикрасами, але мені вони нагадують моє дитинство, тому я дуже люблю такі штуки. І я ще не вирішила, в якому кольорі буде цьогоріч моя ялиночка, але такі штучки обов'язково для якоїсь прикраси я собі візьму. Вартість 34 гривні за штучку, довжина тут, я думаю, 2 метри. Так, 2 метри. Так, такий Санта-Клаус. Немаленький розмір, більше долоньки. Ціна йому 99 гривень. Нарешті з'явився великий вибір гірлянд. Є такі сніжинки, так, ліхтарики. <clears throat> Такі кристали цікаві, їх можна використати в якомусь декорі. Ціна 129 гривень. Квіточки, ще кристаліки. Тут є декоративні свічки, їх можна використовувати як на подарунок. Так, такі свічки теж цікаві, 55 гривень ялинки. Якщо декорувати новорічний стіл, буде дуже гарно. Ось ці новиночки того року таких не було, точно знаю, але, можливо, і було, але я не бачила. Але вони дуже прикольні. І ціна 119 гривень. Також є такі в асортименті. Тут сніговички, тут кульки білі. Так, і тут ялинка з оленем. Ціна 88 гривень, дуже доступна. Цікавий набір гарнятко з шоколадною кулькою. Можна також використати на подарунок учителям, вихователям. Мені здається, дуже прикольно. І смачно буде їм пити, вас буде згадувати. Також гарнятка є 69 гривень, 99 гривень. Це серветниці. Такі прянички. Дуже гарно виглядають. Цікаво буде і дітям, і дорослим. А це ємність для спецій. Така лоліпопсик такий. Скляні кулі. Ціна 119 гривень. Підсвічник. Сніговичок дуже милий, мені подобається. Такий, можливо, навіть собі візьму. 119 гривень. Коник.
Трошки він не в собі, але якщо комусь на подарунок, то з почуттям гумору дуже підійде. Дуже незвичний дизайн кульок. Якщо хтось полюбляє стиль такий готичний, то вам сподобається. Я б такий собі не взяла, але це справа смаку. 16 штучок, 177 гривень. Різдвяна коза. Якщо у вас немає справжньої, щоб ходити колядувати, беріть таку. Дуже красива, не маленька. Не написано, який її зріст, але я думаю, десь сантиметрів 35. Ціна цієї козочки 299 гривень. Трошки більша коза. Також цікавий дизайн. Ходити колядувати саме те. Ціна 399 гривень. Дуже цікавий дизайн також новорічних прикрас. Вони дерев'яні. Тут погано видно, зараз підніму. О, який олень, боже, яка гарна краса. Дивіться. Виглядає як 3D-друк, дуже реалістично, такий як кулька. Наче вона скляна, але це дерево. Ціна на них 34-39 гривень. Янголятка. Також підійдуть на різний декор. Є в рожевому кольорі. Такий сніговичок у золотистому. Такий янголятка теж білий в золотистому. О, і пряники. Це мій син любить дуже такі речі, тому якщо діти у вас полюбляють, вони, до речі, різні є тут, можна кілька штучок повісити на ялиночку. Також такі різнокольорові кульки, 3 штучки в наборі, 99 гривень їм ціна, різні кольори. Є там, бачу, ще позаду у бежевому кольорі, такий молочний, бежевий, жовтий, червоний, чорний і сірий. Ціна 99 гривень. Такий адвент-календар, різдвяні пазли, підійде на подарунок навіть дорослій людині, тому що, наприклад, я дуже обожнюю пазли. Тут 24 ячейки, в кожній з них якась кількість пазлів, і разом вони містять 1008 штучок. І ось такий красивий дизайн. Можна буде його приклеїти на картонку і поставити десь в якості декору. Боже, ця картинка взагалі.
Ідеальна родина, ідеальна картинка, ідеальна картинка Різдва, камін, дітки, песики, ялиночка дуже гарний. Дуже раджу. Ціна, нагадую, 399 гривень. До речі, такі великі пазли в іграшкових магазинах, вони продаються не як адвент-календар, а просто як пазли, і їм ціна біля 1000 гривень. Це було того року, тому хто хоче взяти такий класний подарунок, то ціна дуже вигідна. Ще трошки огляду на адвент-календарі. Це адвент-календар дитячий новорічний транспорт. Ціна йому 299 гривень. Також є такий адвент-календар м'які іграшки. А тут у нас дитячий адвент-календар новорічний творчість. Ціна на рожевий і на блакитний 499 гривень. Теж на подарунки хресникам, похресникам буде дуже класно. Ще такий більший адвент-календар тут є. Він і товстіша коробочка, тобто там більші іграшки будуть. Так, написано, що тут каченята мають бути. А якщо хтось вже купив і розпаковував, то поділіться, будь ласка, чи варто його брати, бо коробка така прям масивна, я вам скажу. До речі, також зверніть увагу на оці подарункові пакування, це великі коробочки, і ціна їм 84 гривни. Їх треба буде збирати самостійно, вони ось тут так лежать стопочкою різні кольори, блакитний, рожевий, різні є візерунки, а на них білий, сріблястий, але збирати самостійно треба. Я думаю, це не дуже важко, і ціна на них, зверніть увагу, 84 гривні, це дуже вигідно, тому що така коробочка у крамниці, де пакують подарунки, буде вам коштувати набагато дорожче. Ще трошки огляду на асортимент новорічних іграшок. Такі зірочки. Теж є в різних кольорах. Біжевий, сірий, білий, зелений, темно-зелений. Дуже гарний колір, до речі. Дивіться, яка краса. Прям такий глибокий зелений колір. Камера не передає його і відсвічує трошки, але колір просто неймовірний. І також тут ще є бордовий. Якщо у когось така кольорова гама для ялинкових прикрас, то дуже достойно і дорого виглядає. На їм 69 гривень всього. Такий класичний дизайн новорічних іграшок. До речі, я дуже полюбляю іграшки, які виглядають, як от в дитинстві були такі І скляні, то може і пластикові, але на вигляд як дитинство. Діди Морози, кульки. Таке ангелятко у біжевому кольорі. Дуже гарно виглядає, гарна якість, нічого не сипеться, не труситься, вже перевірила. Трошки треба їй тут підстригти шапочку, мені здається. Але і так доволі добре. Ціна 399 гривень. Трошки менша дівчинка сірого кольору. Теж дуже гарно виглядає. Тут трошки торчить ниточка, але таке не критично, скажімо так. Ціна 249 гривень. Фінський гном, червоний з сірим. До речі, він, мені здається, заводиться, тому що тут є така штучка, може це просто підставка, я ще подивлюся. Ні, це просто підставка. Він не буде падати, до речі, ці гноми дійсно дуже часто завалюються, і оця штучка це прям must have, якщо ви хочете поставити її на якусь поверхню, де небагато місця. Ціна йому 349 гривень. Такі музичні іграшки, 399 гривень, сніговичок, такий Санта-Клаус. Виглядає насправді дуже якісно, але, в принципі, непоганий. Включати не буду, бо тут немає батарейок, мабуть. Якщо також хтось вже купив таку іграшку, напишіть, чи подобається вам, чи класна вона. Також це тут ще є такий олень. Олень виглядає, як на мене, набагато презентабельніше. Тому, якби я обирала, я би взяла його. Гірлянда олені. Це також новиночка, мені здається, цього року. Того року таких не бачила, принаймні в нашому місті. Можливо, можу помилятися, але дуже класно виглядає. Як самостійний декор, навіть не на ялиночку, на віконце можна, на підвіконце. Або десь на кухні поставити, підвісити, буде дуже гарно виглядати. Декоративний посуд, це тарілочка, дуже гарно буде під цукерки, вона легенька, вона пластикова. Якщо поставити на стіл, де багато дітей, щоб не розбилося, теж саме воно, саме клас. Дуже гарний дизайн, дуже якісна картинка. Ніде нічого не вибивається, мені подобається. Ціна такої тарілочки всього 44 гривні. Треба брати, люди, треба брати, мені дуже подобається. Такий ще піднос, таця. Вибачайте, якщо неправильно сказала, ціна її 55 гривень. Можна для печива використовувати, для тістечок, новорічного тортика або пирога. Дуже класний дизайн, яскрава.
Дуже раджу. Такий підносик теж більш рожевого кольору підійде, можливо, для дівчаток. Якщо в домі є дітки-дівчинки, то їм взагалі сподобається, дуже рожевий такий класний. Ціна також 55 гривень. Доступна, пластиковий, матеріал гарний, не мнеться, не жмакається. Невеликий асортимент ялиночок у нас, ну, скажімо так, не вау якості, тому детальний огляд робити на них не буду. Ціни зафіксувала, якщо комусь потрібно, то приходьте, дивіться. Барбі Дід Мороз. <laughs> Дуже класний, дуже милий. Дівчаткам взагалі буде класно, або якщо у вас ялинка в такому рожевому стилі, то буде дуже гарним доповненням до декору. Не співає, не танцює, просто статуетка, але, як на мене, якість гарна, обличчя приємне, ведмедик. Так, хочу вам показати акцію на лампочки в Аврорі. Така на 12 Вт 55 гривень. Така на 12 Вт 44. 6 Вт свічка 37 гривень. 7 Вт звичайна лампочка 33. Велика LED-лампа 24 Вт 77 гривень. LED-прожектор 169 гривень і він на 20 Вт. Такий лінійний LED-світильник 179 гривень, теж на акції зараз, на знижках. Денне світло. І зараз скажу скільки. 10 Вт. Також на знижечках зараз такі шкрібки. Тут їх 4 штучки в наборі, 10 гривень знижка, вартість 24 гривні. Також віскозні серветки, кількість 5 штучок, 3 гривні знижка, 21 гривна. Ось така збірна етажерка для взуття. Це, до речі, великий розмір і дуже зараз гарна ціна на них 249 гривень. Ми влітку купували меншого розміру, але вона коштувала щось набагато дорожче, щось, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка була ціна, але більше 300 гривень точно. Ось така. Але дуже хочу вас попередити, що ось тут оці поперечини, вони вискользують, тобто вони випадають, тобто і вам Я би радила одразу садити їх на клей пістолет. Якщо буде потрібно, їх легко можна буде від'єднати навіть на клею, але у вас не буде нерви тріпатися через те, що воно постійно падає. Такий мінус, на жаль, є, але не критичний, якщо немає можливості поставити якусь велику тумбу для взуття і вам набридло, що воно постійно розкидане по всьому коридору або по всій квартирі, то дуже класний варіант, дуже раджу. 249 гривень. Дуже багато зараз знижок на побутову хімію, тому дуже швиденько буду показувати і озвучувати ціни. Так, ось такий гель для прання 119 гривень, тут майже 2 літра, 1800 грамів. Ось такий гель для прання 3 літри, 149 гривень. Мультизасіб для ванної кімнати, для миття ванної кімнати 69 гривень. Сіф антиналіт 84 гривні. Галакс для ванної кімнати 77 гривень. Дуже класні ціни на блоки для туалету. Аромат евкаліпт 64 гривні. Знижка більше 40 гривень. Плямовивідник Vanish Oxy Action 29 гривень. Гала пудра 2,1 кг 279 гривень. Гала французький аромат 229 гривень 1,8 кг. Порошок вухастик 164 гривні 2,1 кг. Капсули Savex 139 гривень 10 штучок. Супер знижки також на Містер Пропер для підлоги 1,5 літра 179 гривень, літровий 139 гривень. Аріель аквапудра для кольорових речей 57 гривень, класна знижка, майже 20 гривень на одну пачку. Більше 50 гривень знижка на Аріель капсули для прання кольоровий. 80 гривень знижка на капсули для прання Лоск кольорові також. Так, 25 гривень знижка на кондиціонер для білизни Ленор, різні в асортименті. Майже 40 гривень знижка на Фері, велика баночка, літр 35, 179 гривень за пляшку. Також знижки на The Pink Stuff. До речі, у мене отака паста колись була, але саме з Німеччини, і вона була ну прям дуже класна. Зараз я бачу в інтернеті, що на неї багато хто жаліється, багато поганих відгуків, тому напишіть, будь ласка, чи хтось купував її саме в Аврорі, як вона себе веде, чи варто її купувати. Буду дуже вдячна вам за такий відгук.
Засіб для чищення ванної кімнати 179 гривень. Це класна штука, користувалася, знаю. Також зараз знижечки на жіночі прокладки 49 гривень. Тут 42 гривні. Це прокладки Лібрес, це прокладки Бела. І набір класичних зубних щіток для сім'ї, сімейний набір 55 гривень всього. Дуже милі. Така ялинкова прикраса кулька. Тут пластиковий каркас і дощком обмотано 99 гривень, правильно? 99 гривень така новорічна прикраса. Насправді не бачу, щоб вона коштувала свої гроші, але, в принципі, якщо повісити її на двері кудись або на вікно, буде дуже гарно виглядати, вона об'ємна достатньо. Набір для олії і оцту, дуже гарний дизайн, дуже непогана якість, металеві дозатори. Ціна 149 гривень. Дуже класна ідея для подарунку або для власного використання. Виглядає стильно і лаконічно. Ось такий графінчик. Теж дуже гарно виглядає. Він не дуже важкий, але достатньо міцний матеріал. Тому, кому підходить під дизайн, прям дуже-дуже-дуже непогано. Ціна 77 гривень. Келих для вина 149 гривень за штучку. Виглядає дуже класно, якість теж гарна. Ножка міцна, матеріал теж такий міцне скло. На вид дуже супер. Такі самі є для шампанського. Мені сподобалося саме в золотому кольорі. Також вони є в такому сіренькому. Але мені здається, що цей виглядає більш нарядно. Ціна за келих для шампанського 88 гривень. Салатник 199 гривень. До речі, пару тижнів тому на такі або дуже схожі салатники була знижка. Вони коштували щось там порядка 80. Наразі знижка закінчилась і ціна на них 119 гривень. Хоча теж пишуть, що акція. Оригінальна ємність для сипучих теж на знижки 109 гривень. Дуже прикольно. Кулька, це кришечка. На знижечках електричний чайник 299 гривень. У мене такий був колись. Прослужив трошки більше року. За свою ціну більш ніж добре. Капельна кавоварка 499 гривень. Подвійний тостер 399 гривень. Вафельниця з антипригарним покриттям 449 гривень. Набір новорічних цукерок, називається «Свято у долонях». Така гарна картинка. 109 гривень за 300 грамів.
59 гривень, Дід Мороз і 4 яєчка. Різдвяна коробка цукерок Міленіум 169 гривень за 150 грамів. Дуже гарна коробочка, дуже гарне пакування. Прям супер. Набір цукерок Праліне 169 гривень за таку ялиночку. 120 грамів. Цукерки котячі язички 100 грамів 129 гривень. Набір цукерок Соната 149 гривень за 350 грамів. Цей прям важкий. 129 гривень і 10% кешбеку за набір таких шоколадних міньйонів. 199 гривень ось такий коник. Насправді у Аврорі зараз багато коників різних, так як у нас буде рік коня, але я показала, на мою думку, самого милого і якісного. Також акція на мій улюблений крем Nivea. Це дуже жирний крем. Особисто мені він дуже підходить, і я його використовую саме коли вітряна погода. Він дуже класно захищає шкіру. Фігурка, шоколадний новорічний Дід Мороз, 40 грамів, 29 гривень. До речі, це краща ціна, яку я бачила зараз у продажі.